Привітики! На вашу думку, які найкрутіші бойові сцени в фільмаках? Пишіть нижче. Отакої передивилося багато безжальних стрічок і вибрало найфайнезніші писколяпаси в історії кінематографу. Але спочатку підпишіться на цей канал на Патреоні або ж станьте спонсором на Ютубі. З вас $1, а з мене цікавинки. І дякую своїм рятівникам. Ось вони. Тільки завдяки вам я ще роблю контент. На 10-му місці бій між Джонні Кейджем та Скорпіоном в Mortal Kombat. Це круте протистояння голівудської зірки в темних окулярах та духа помсти в бомбезному костюмі з жовтою маскою. Що ж, в Кейджа є чорний пояс та харизма, а в Скорпіона зубастий кунай та вогненний подих. І це не через те, що він об'ївся гострого перцю. Просто культовий персонаж трішки демон, та й навіть телепортує актора бойовиків в своє міні-пекло, де його чекає славетний подих. Коли я був малий і вперше дивився смертельну битву, то ця кривава зустріч була для мене найпотужнішою бійкою, яку я коли-небудь бачив. Потім тиждень бігав з жовтим шарфом на півлиця і пускав з долоні монстра гарпуна. Йой, було фест. Дев'яте місце. Різанина Блейда з вампірами на початку стрічки Блейд. Веслі Снайпс круто зіграв мисливця на вампірів. Файна музика, Confusion від New Order з файнезними бойовими сценами. От уявіть, дискотека вампірів, на яку вони заманювали людей, аби добряче напитися кров'яки. Сотні вампірят, всі забруднені кров'ю, під техно відривається на повну. Вечірка тільки починається, і їм обриває кайф здоровий зубастий вуйко в чорному шкіряному пальто з катаною за плечима. А вам хіба не так обривали шкільні дискотеки? Та ще й потім заставляли збирати пляшки від пива та розкидані наклейки. Ой, я що не попередив вас, Блейд теж вампірятко, тільки наполовину, тому може й вдень лазити. І от він дістає свої пушечки і починає мочити тих кровосісь. І ця м'ясорубка буде просто вибухова. Хто тікає, хто біжить на нього, але опісля перетворюється на жменю попелу. Йоу, восьме місце. Бій Нео з агентом Смітом в метро з Матриці. Ця бійка надихає та дає сили повірити в свої можливості. Навіть коли все втрачено і здається, цілий місяць з неба падає на вас, ви знаходите сили й тримаєте його на своїх плечах. Це протистояння проти лінії, зухвалості та страху. Навіть людина може протистояти агенту, протистояти системі, що нависає над нами, яка дає нам вказівки, як жити. Вона хоче, аби ми підкорилися, але Нео не став на коліна, і ви теж зможете. Зімкнули міцно кулак, наносимо удар, відвертаємося і витягуємо долоню вперед, закликаючи системну програму напасти на нас. Цей момент чи не найвідоміший з усіх бойових фільмів. Пан Андерсон повірив словам Морфея: навіть якщо пророцтво Каже зовсім інше. Для сили потрібно, аби бодай одна людина вірила у вас. Кіану Рівз в ролі Нео та агент Сміт в виконанні Г'юго Вівінга подарували одну з найкращих бойових сцен в кінематографі з глибоким сенсом. Вірити в себе. Сьоме місце – бій Бетмена з росіянами в порту Готема. Мафія викрила маму Супермена, і темний лицар летить на допомогу. Зак Снайдер першим зробив кажана таким, який він є в коміксах. І так, ця бійня з фільму «Бетмен проти Супермена: На зорі справедливості» є найпотужнішою сутичкою захисника Готему за всю його кіноісторію, адже ні в мого найулюбленішого Нолана, ні в казкового Бертона, ні в сміхотворного Шумахера та й детективного Мета Рівза з його свіжим нуарним Бетменом у виконанні Роберта Паттісона немає таких крутих бійок, вони ніби там на задньому плані. Коли Снайдер дав нам справжнього жорстокого Бетмена, що калічить бандюків та залишає їм випалений слід, аби вони ніколи не повертались на цю дорогу назад, адже знову на своєму шляху зустрінуть його. Він лякав їх, і злочинцям справді було дуже страшно. Тут зобразили Бетмена як щось містичне, як страшного монстра, якому краще не попадатися в його кіхті. Хто б міг подумати, але Бен Аффлек моцно влився в Брюса Вейна, того, який дійсно мав би далі жити на екранах. Але DC вже чисто очманіли зі своїми змінами та скасуваннями. Тепер важко зрозуміти, як в їхньому всесвіті все взаємопов'язано. Одним словом, гармидер, який всім набрид. Але зате Снайдер хоч трішки намагався змінити їхній марвелівський напрямок. Маємо російського КГБіста з своїми підданими, що тримають в полоні маму Кларка Кента. Вони навіть не уявляють, як брутально з ними розбереться Бетс. Поки Супермен рятує світ від Думсдея, нічний жах протистоятиме один проти цілого російського підрозділу. Це ще один приємний момент – дивитися, як найкрутіший герой коміксів товче пики росіянам. Хе-хе, боже, як ж це приємно. Шосте місце – бій Бреда Піта, <laughs> Ахіллеса з фесалійським здоров'яком Багрісом на початку фільму «Троя». Ото був ЧС. Аби не билося ціле військо, найміцніші воїни з двох сторін протистояли один одному, і переможець вигравав війну. Це найшвидша бойова сцена в кінематографі, але яка ж вона жорстока та файна. Один замах меча Ахіллеса змінив історію. Це дійсно могутнє протистояння, без лишньої краплі крові. Показує могутність та вміння грецького героя. І головне, який би сильний та підкачаний не був ваш супротивник, це ніц не означає. Головне – це розум, а не м'язи. Ну і звісно, Бред Піт. Та він би і Годзілу з одного удару завалив. П'яте місце – жорстокий бій між французькими колоністами та хижаком з фільмачка «Здобич» Дена Трахтенберга. Йой, як же вміло іншопланетний мисливець вкоротив віку тим покидькам. В 1719 році у Львові вже варили пиво, а тим часом за океаном землі Північної Америки загарбувались європейцями, що витісняли плем'я Команчі, яке мешкало там з давніх часів. Звісно, стріли та списи індіанців не сильно зарадять проти пістолей та рушниць з порохом, Але не все так просто. Саме в той час на землю прилетів на полювання хижак, і потрапив він якраз у вдале місце, адже цих істот притягують конфлікти. Окрім мисливців Команчі, він зустрівся з тими загарбниками з чужих земель, використавши всю відому зброю, яку мають хижаки на цих бідолашних французиках, перекрасивши місцеві краєвиди їхніми нутрощами. Гарно дивитися, як мисливець Яудза мочить цих огидних вилупків, що заслужили на таку розправу. Колоністи принесли біди на ці незаймані простори, вбиваючи мирне населення. Історія їх мало провчила. Тут Трахтенберг вирішив використати хід Тарантіно, який змінює історію, як йому захочеться, і справжнє зло в його фільмах отримає добрячих прочуханів, давши тим оркам в кару небесну найнебезпечнішу істоту у всесвіті. Четверте місце – бій Роберта Дауні молодшого, що бомбезно зіграв Шерлока Холмса, зі здоровилом бійцівського клубу в фільмі Гая Річі про того ж розумаку, що вміє прокручувати час вперед і вгадувати рухи супротивника Шерлока Холмса. Це найкрутіша сцена за всю історію бойових сцен. Коли дивився вперше, то був шокований зйомкою і зразу впізнав стиль Річі. В кожному фільмі цього режисера є щось таке, от дивишся, і тут гоп, сі з'являє крутезна подача. Глипаєш і розумієш. Круто. Його стиль та манера унікальні. І повірте, ця бійка заслуговує вашої уваги. Витончене мистецтво, від якого котики по спині пострибають. Третє місце – бій 300 спартанців з цілою армією персів. Ну для спартанців, яких з дитинства виховали як воїнів, ці недолугі агресори просто порожнє місце, який би вони там людський ресурс би не використали. Адже перемога за тими, хто захищається, а не нападає. Так було спокін віків, і так буде і з нами. Росія приречена на нищівну поразку у війні проти нас, українців, війні, яку ж сама почала. А ми не забуваємо донатити на могутні ЗСУ для пришвидшення перемоги. Посилання під відео. Дякую. Знову Зак Снайдер подарував нам файне кіно. Хоробрий Леонід навіть не зібрав військо. Він просто взяв 300 сміливців і вони подалися розвідати ситуацію. Але вийшло так, що <laughs> зупинили перську навалу, давши Спарті час підготуватися до масштабної війни й перемоги в ній. Це реальна подія, яка трапилась 480 років до нашої ери. 300 греків на чолі з царем Леонідом героїчно обороняли Фермопільську ущелину від багатотисячної армії перського царя Ксеркса. Через високі скелі іншого ходу до суходолу не було, тому персам довелося йти прямо на спартанців, які зі щитами та довгими списами розквашували їх наніц, а з їхніх понівечених тіл будували стіну для стримання тих смертників. Френк Міллер файно змалював цю битву в коміксі 300, по якому Снайдер зняв цю кіноепопею. Буде фист. Все кіно – це бездоганний поєдинок з брутальним Джерардом Батлером, що мочить тих почвар. Друге місце – бій безіменного самурая з бандюками в фільмі Акіри Куросави «Охоронець». Одним помахом катани він позбавив Ноги, а за декілька секунд вбив кількох здорованів. Це шикарний момент. Показує, настільки безжальними були самураї, їх боялися та поважали. Опісля цього на нього стався попит в переляканому містечку, в яке він прибув. Там точиться ворожнеча двох банд, сутички яких не дають спокою мирним мешканцям. І кожна з банд наймає самурая охоронцем своїх лідерів. Самотній самурай, як листя клену, якого колихає вітер, спочатку йде в одну банду, а потім в іншу. Але основна його мета не гроші, а розсікти гострою катаною писки всім бадюкам в збідованому містечку. Це буде криваво та жорстоко, як любить Куросава. Перше місце – бій гладіаторів Максимуса з гальським тигром. Рассел Кроу неймовірно зіграв римського військового полководця, який мав стати майбутнім імператором Риму, але його вирішив знищити син діючого імператора Марка Аврелія Комод, який хотів отримати владу батька. Заздрісний син в ненависті наказує знищити Максимуса і його рід. Войовничий іспанець виживає і мріє про солодку помсту. Йому прийдеться пройти кривавий шлях гладіатора, аби досягти своєї цілі. Рідлі Скотт зняв вишукану стрічку з вражаючими бойовими сценами. І саме смертельний поєдинок цих двох титанів є найкращим протистоянням за всю історію кінематографу. До бою були залучені навіть тигри, але не переживайте, великі кицьки не постраждали. Сама атмосфера бою в Колізеї з криками глядачів, стукіт обладунків, безжальні удари, блискуча зброя – все відтворено до маленьких деталей. Ти ніби й справді переносишся в Рим і з трибуни дивишся це видовище, поїдаючи кавалок хліба, й отримуєш бажаний катарсис. Це масове божевілля заради вбивства. Масштаби цієї сцени вражають. Зразу видно професійний підхід Рідлі Скотта, який творить дива на екрані. А обладунки гальського тигра просто кайф. Вони йому мало помогли, але те, що вони налякали іспанця і мене, це точно. Ти ще тут? Ну тоді тебе чекає щось вибухове. Два бонуси. Ні, це не фільми з Жан-Клодом Ван Дамом чи Джекі Чаном. Про них треба окремі заслужені підбірки. <laughs> Маємо неймовірну сцену з першої частини «Вбити Білла» Тарантіно, де наречена, яку крутезно зіграла Ума Турман, розбирається з угрупуванням 88 скажених та босом якудзи Орен Ішії, яка раніше була елітною найманою убивцею з загону «Смертоносні гадюки», що розстріляли її весілля. Це блаженне дійство, яке запам'ятається вам надовго. З найгострішою у світі катаною майстра Хаторі Ханзо Беатрікс буде мститися за своє зруйноване життя, рубаючи на маленькі шматочки всіх скажених. Та й 17-річна навіжена й холоднокровна охоронниця Орен, яка володіє гирою з ланцюгом, не перешкода. Це протистояння одне з найкращих, яке є в кіно. І якщо ви його не бачили, то це гріх. Бігом дивитися.
Другий бонус – це славетний бій Одесу в коридорі з фільму Пак Чханука, знятого по манзі Гарона Цуті та Нобуаки Мінігісі. Маючи в руках один молоток, він навіжено розтрощив голови як горіхи місцевим бандюкам, що тримали його в полоні десятки років, за які він майстерно навчився битися. Режисер чи не вперше використав сильний ефект зйомки один проти натовпу, який потім часто повторювали інші режисери. Це фист моцний момент. Якщо б ви хотіли бачити найкрутіші бійки з серіалів, анімацій, мальописів та навіть відеоігор, то пишіть нижче. Якщо буде багацько коментарів, то я це зроблю.